Отож, вчора на засіданні 243 народні депутати проголосували у другому читанні за законопроєкт номер 11068, який декриміналізує дрібні крадіжки на суму до 3 тисяч гривень і змінює відповідальність за це на штрафи. Про відповідне таке рішення ухвалене вчора було нашими парламентарями. І, пане Олексію, ми хочемо детальніше про цю тему з вами поспілкуватися. Про які суми штрафів йдеться і чому, на вашу думку, наші народні обранці таки ухвалили цю законодавчу ініціативу, наскільки вона обґрунтована, зважаючи на те, що нині діє воєнний стан, воєнний час і, відповідно, крадіжки перед цим саме криміналізувалися.
Ну, на мій погляд, це рішення, воно навіть не тільки незріле, а й перезріле. Насправді, зрозумійте, кримінальна відповідальність наставала і настає наразі з суми 302 гривні. Ну, ви розумієте, що 5 років позбавлення волі за 302 гривні під час воєнного стану, з тим, що народ втрачає роботу, є маса інших матеріальних труднощів. Звісно, я не можу ніяким чином виправдовувати крадіжку і не буду ніколи виправдовувати крадіжку. Але ж створювати показники органам національної поліції за рахунок тих, хто вкрав палку ковбаси або бутилку чи пляшку віскі, чи пляшку горілки у гіпермаркеті, ну, мабуть, слід займатися якимись більш важливими справами. А ті, хто наважився на таку крадіжку, і вони були відповідним чином затримані, ну, скажімо, не скільки затримані, тому що це з точки зору правової, це вже таке позбавлення, як то обмеження волі, так? А виявлення на цій крадіжці вона була зафіксована. Нехай вони сплатять штраф і таким чином будуть притягнуті до відповідальності. Тим більше, ця сума, яка буде встановлена 3 з небагатьом тисяч, яка вище якої наступає кримінальна відповідальність, на мій погляд, вона наразі є абсолютно адекватною. При тих середніх заробітних платах, які є в Україні, при тих статках, які є у населення, це врешті-решт не так, як за кордоном в деяких країнах, для того, щоб, скажімо, бути більш популярними серед електорату, встановлюють там $1000 чи там 800 євро в нижній поріг відповідальності кримінальної. Це, я вважаю, дійсно забагато. Але воно і не має, знаєте, доходити до абсурду, коли за Знову ж таки, за пляшку горілки притягують до кримінальної відповідальності з позбавленням волі. Тут же треба розуміти ще такий аспект. Якщо встановлюється такий поріг позбавлення волі, нижній, як, наприклад, 5 років під час воєнного стану, то ми маємо також для себе розуміти, що це має бути відповідальність, яка співмірна тому вчинку, який кимось скоєний. Інакше у нас, ми ж розуміємо, що якщо основна міра покарання – це найбільша 15 років, я там пожиттєве не беру, ми не про вбивство і не про воєнні злочини мову ведемо, а про загальнокримінальні злочини, то при загальній мірі покарання максимальній 15 років призначати покарання в виді позбавлення волі 5 років за палку ковбаси, ну це... А що ж тоді давати за, якщо це крадіжка в особливо великому розмірі, якщо за палку ковбаси 5 років? Тобто, дійсно, законодавець мав би це зробити набагато раніше, на мій погляд, але якщо вони щойно це зробили, вони це зробили, проголосувавши за даний законопроєкт, я сподіваюся, що він щонайшвидше набере законної сили і буде вже законом, який приведе цей, я б сказав би так, правовий абсурд до якогось нормального логічного рівня.
Пане Олексію, ви кажете, що ця законодавча ініціатива повинна була ухвалитися ще раніше. А чи даєте ви собі відповідь, чому раніше цього було не зроблено? Чому все-таки вже ось бачимо, минає майже третій рік Великої війни, і це питання донині не було ніяким чином врегульоване?
Я думаю, що тут, знаєте, це той випадок, коли, як кажуть, те, що називається, не звертали уваги і руки в когось не доходили. Хоча я розумію, що вони мали були дойти, і про це питання потрібно було думати, ну, я вважаю, раніше, тим більше воно було очевидним для всіх. Воно ж, знаєте, як кажуть, лише не дуже гарним з точки зору кваліфікації і бажання працювати працівникам якихось правоохоронних органів, може, було підходило. Чому? Тому що охорона гіпермаркету затримала чимось на суму більше 302 гривень. Вони внесли дані до ЄРДР, швиденько розслідували, направили до суду. Ну, тобто, вал іде, показники роботи, як кажуть, гарні. І <laughs> здавалось би, як кажуть, всі працюють, всі при ділі, всі зайняті. Але що за цим стоїть, і ви ж зрозумієте, як судді визначати міру покарання в такому випадку. Ну, от, А тим більше, знаєте, от ми можемо, звісно, казати, що там декілька крадіжок, але якщо в нього декілька дрібних крадіжок, ну, його піймають чи притягнуть до адміністративної відповідальності раз, другий, третій. Може, вони і не будуть платити штрафів, тому що в них коштів немає. Але в кінцевому випадку, ну, давайте будемо чесними, стан законності і правопорядку в країні от цього, ну, не пошатнеться. Ну, ніяк, так? Але якщо раз, наприклад, спіймали на палки ковбаси і дали 5 років, і там рік чи на два, ну, так, щоб простіше для наших телеглядачів, умовного покарання. Потім знову палка ковбаси і вже мінімум 5 років у в'язниці. Запитується, навіщо перевантажувати в'язниці автоматом, отакими от, ну, в скобках сказати, злочинами, так, якщо тут буде достатньо, ну, штрафу. Я вважаю просто, що, можливо, слід за дрібні крадіжки повторні встановлювати ще й відповідальність таку більшу у виді адміністративного арешту. Врешті-решт, яка залучення до якихось громадських робіт чи ще щось, ну, для того, щоб людину, скажімо так, певним чином і покарати, і щоб вона і своїм працею якусь користь принесла. Ну, а от позбавлення волі за такий дріб'язок, ну, воно зовсім не на часі і несправедливо, і неправильно.
Пане Олексію, але цікаво почути вашу думку, чи не очікуєте ви сплеску крадіжок якраз після їх декриміналізації в цей час?
Ви знаєте, все може бути по цим дрібним крадіжкам. Чому? Тому що я можу, наприклад, звернутися до досвіду Сполучених Штатів Америки. Там, здається, в штаті Каліфорнія і ще в деяких штатах, які, ну, найбільш такі просунуті в прийнятті таких, ну, якби, поліських заходів, встановлена досить висока була планка притягнення до відповідальності за крадіжки, і там дійсно є, ну, ця проблема є. Так? Але, знову ж таки, якщо тих же, це в основному, знову ж, це стосується все таки гіпермаркетів, зрозумійте, гіпермаркетів, магазинів чи ще якихось таких, ну, великих торгівельних центрів. Там є охорона, якщо вона буде їх виявляти і буде реагувати, то я думаю, що великого збільшення навряд чи відбудеться. Тим більш також треба розуміти і різницю психології різних людей в різних країнах. І в Україні ніколи, в принципі, не було характерним, скажімо, такий неврівноважений потяг до того, щоб вчиняти, ну, ці крадіжки. І ми ж знову ж таки бачили в гіпермаркетах, всі ми були свідками того, що колись когось якось на чомусь, ну, ловили. Так?
Угу.
Але це ніколи не носило якогось масового характеру. Ви ж жоден з вас, мабуть, не скаже, що зайшовши щодня до якогось маркету, ви бачили якогось, ну, дрібного крадія чи дрібну жінку, що також чинила дрібну крадіжку. Ні. Це ніколи не було розповсюдженим явищем. Тим більше, тут же треба зрозуміти ще один момент. Ті, хто крадуть, вони ж, давайте будемо чесними, вони в юридичних нюансах не розбираються. Скільки там сума відповідальності, вони цього не знають.
Угу.
І я буду впевнений, що вони цього не знатимуть і завтра, і післязавтра. Ну, більшість. А ті, хто знатиме, ну, це вже, знаєте, це вже такі нюанси, на що людина може внутрішньо зголоситися, на який вчинок. Так? То, власне, від цього я думаю, що ні. Я все ж таки сподіваюся, що такого не буде, але буде навпаки, що держава буде більш гуманна до своїх громадян і не будуть притягуватися за всякий дріб'язок до реального кримінального покарання особи.
Пане Олексію, якщо дійсно з гіпермаркетами, супермаркетами зрозуміло, але, наприклад, якщо говорити про крадіжки десь у селах, зокрема з дачних ділянок, чи це теж не може стати масовим явищем, а водночас виникає інше питання, чи після того, як ця стаття декриміналізована і це за неї, за крадіжки наступає лише адміністративна відповідальність, чи будуть мати бажання якраз правоохоронні органи займатися такими справами, такими дрібними крадіжками, розшукувати цих злодіїв і якимось чином притягати їх до адміністративної відповідальності?
Що стосується дачних будинків, будинків, квартир, інших сховищ, дана норма ніяким чином не буде стосуватися їх. Чому? Тому що у Кримінальному кодексі чітко передбачено, що якщо людина проникає кудись і вкраде там хоча б, ну, скажімо так, 3 пачки солі, формально вона вчинила злочин. І формально, і вона буде відповідати, якщо її відповідно затримають, притягнуть до відповідальності, доведуть її винуватість. Це перше. Друге. Жодна Норма каральна, якщо вона навіть дуже сувора, ще ніколи в житті не утримувала когось від вчинення кримінальних правопорушень. Ми знаємо і ті кримінальні норми, де передбачено пожиттєве позбавлення волі. Є країни, наприклад, ті ж самі США, де в багатьох штатах є смертна кара, але, на жаль, люди вчиняють такі злочини, розуміючи, що вони в тому числі можуть бути, ну, покарані таким чином. А що стосується правоохоронних органів, їм, якщо таку людину виявлять, якщо вона, ну, вчинила таке правопорушення, вони вимушені по закону будуть скласти протокол адміністративний, ну, про адміністративне правопорушення та направити його відповідно до суду.
Угу.
От і все. От і все. Тобто немає, я розумію знову таки, що одна справа показувати показники по роботі по виявленим кримінальним правопорушенням, тобто злочин, простіше, так? А інша справа адміністративні правопорушення. Але ж питання полягає в тому, що вони мають реагувати на все однаково. Чому? Тому що не в статистиці, врешті-решт, полягає робота. А робота полягає і саме в тому, щоб утверджувати правопорядок і встановлювати законність. Кожний на своїй території, на своїй, ну, на тій зоні, якій він відповідає по тому чи іншому територіальному поділу. От і все. А справа їх керівників дивитися за тим, щоб їх підлеглі належним чином це робили.
Пане Олексію, ну і цікаво, звичайно, дізнатися, то які суми штрафів передбачили наші законодавці для цих крадіїв, і чи дійсно вони можуть якимось чином відлякати чи попередити такі крадіжки?
Там штрафи досить серйозні. Я їх на пам'ять зараз не пам'ятаю, я ніколи, ну, скажімо чесно, міру покарання з точки зору <laughs> розміру штрафу не запам'ятовую, так?
Угу.
Але там, будемо казати, там штрафи перевищують 1000 гривень. Ну, тобто людина у будь-якому разі вона відчує на собі розмір цього штрафу. Це не 200 гривень, не 300 гривень, не 400 гривень. Тобто, фактично, покарання, на мій погляд, буде якраз співмірним. Буде якраз співмірним. Тому що якщо навіть людина вкрала там, ну, трохи менше верхньої межі, ну, наприклад, на 3 тисячі гривень, да? А вона отримає покарання у виді тисячі гривень, це при тому, що ви розумієте, що товар у неї заберуть, який вона вкрала, і повернути на місце. Тобто для неї це буде в будь-якому разі, ну, удар по її фінансовому стану, і це ми ж знову таки маємо виходити з того, що це вчиняють, ну, зрозумійте, не самі найбагатші є людей, які з нормальними статками, у яких є тяга, ну, може і не якраз не та, скажімо, хвороблива тяга, що є вже хворобою психічною, а просто такі вади характеру, коли вони будуть, ну, йти на крадіжку заради просто крадіжки. Здебільшого це все вчиняють, ми розуміємо, ті, у кого немає грошей. Зрозуміло, що там це можуть бути і особи, які там зловживають спиртними напоями, але це можуть бути і просто бідні особи, у яких дуже мало грошей, і вони наважуються на вчинення такого правопорушення саме, на жаль, із-за своєї бідності. Тобто,
До речі, пане Олексію, от бачимо, є якраз ці цифри. За крадіжку до 757 гривень тепер світить штраф від 850 до 1700 гривень. За крадіжку від 758 гривень до 3028 гривень штраф становитиме 1700, від 1700 гривень до 5100 гривень, але водночас за повторну дрібну крадіжку штраф зростає від 8500 гривень до 17 тисяч гривень. Цікаво вашу думку почути якраз стосовно останньої суми, наскільки вона адекватна, як ви вважаєте?
а я вважаю, що адекватно. Чому? Тому що в адміністративних правопорушеннях повторність – це вчинення такого ж адміністративного правопорушення протягом року з моменту притягнення до відповідальності за попереднє, вчинення попереднього.
Угу.
Тобто, якщо людина вважає, що якщо її піймали раз і їй дали покарання у виді штрафу, ну там, припустимо, там, 1200 гривень, да?
Угу.
Вона його сплатила, то законодавець і держава їй дає, ну, можливість, скажімо так, бути перевиховуватися і більш цього не робити. Тобто вона для неї встановила певну, так скажімо, обмеження. Да? Ну, але якщо вона наполягає внутрішньо на себе, що вона може це вчиняти і робить це раз за разом, то вона, врешті-решт, може напрацювати на таку кількість штрафів, що залишиться без свого майна, і там уже виконавча служба буде стягувати, в тому числі за рахунок там того житла, де вона проживає. Тобто не може ж держава зробити такі дії зовсім без покарання. Ну не може, і це буде неправильно. От неправильно це буде. Не можна йти на такий популізм.
Раніше... Так, прошу, ви хотіли щось додати?
Ні, кажіть.
Пане Олексію, ви от згадували, хочу повернутися дещо назад, що раніше дрібні злодії відбували покарання у в'язницях, і за це, ну і це взагалі, за вашими словами, якраз перевантажувало ці в'язниці. То зараз чи можемо ми говорити, що справи довкола дрібних злодіїв таки будуть менше навантажувати не лише в'язниці, а й судову систему?
Звісно, ви ж розумієте, що одна справа слухати справу про кримінальне правопорушення, воно може в силу різних зовсім причин затягнутися на дуже великий строк.
Угу.
Ну, то захворів адвокат, то захворів суддя, то захворів прокурор, чи його направили у відрядження, то захворів обвинувачений. Ну, тобто деякі дрібні кримінальні правопорушення можуть розглядатися роками. Ну, це не тому, що так хтось хоче, а просто там зовсім інший спосіб розгляду. Ну, і вони, звісно, скажімо так, там була спрощена процедура, але ця спрощена процедура також не давала гарантії, що це, як воно написано в законі, мало там розглядатися за 5 днів. Тим більше, коли мова йде про злочин, там же питання у базі доведення зовсім різне. Знову ж, я розумію, що, знаєте, так, якщо бути чесним, могли на це дивитися так більш-менш крізь пальці, ну, є якісь докази, там піймали, вроді хтось сказав, там, ну, і підтверджується. Але ж не все так просто. Навіть в очевидних ситуаціях могли бути такі нюанси, які перевертали все з голови на ноги. А от те, що стосується адміністративних правопорушень, ну, знову ж, давайте будемо відверті і чесні. Якщо ви подивитеся розклад в судах, скажімо, там, з 8:30 годин ранку до там, 9:30 годин ранку, у суді може там стояти десятка-два цих різних справ про адміністративні правопорушення. Чому? Тому що, ну, як зазвичай в 95 там, приблизно відсотках там все яке зрозуміло і немає предмету спору. Рідко буває. Рідко теж вони можуть слухатися там, ну, тривалий час, але це виключні випадки, виключні випадки. Тобто тут і на суд не буде ніякого особливого навантаження, і на державні інституції всі інші.
Що ж, щиро дякую вам, пане Олексію, за ці роз'яснення, за ці коментарі, за те, що знайшли можливість долучитися до розмови з нашою студією. Заступник голови адвокатського об'єднання «Алібі» Олексій Бебель був з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. І, зокрема, з паном Олексієм поспілкувалися про те, що наші парламентарі скасували кримінальну відповідальність за дрібні крадіжки, що натомість про це дізнаєтеся, якщо переглянете наше відео на Ютубі. Дякую вам, пане Олексію, на все добре і тримаємося.
Дякую, до побачення.